Добрим. От добрим, почуйте мене. Скажіть, будь ласка, як часто ви боїтеся образити людину? Мабуть, немає таких людей, я вам скажу, 95% людей бояться образити. Вони вибирають слова, вони обирають певну поведінку. Ну, навіщо мені ображати людину? Я їй зроблю зле, понімаєте? Я щось їй зроблю, і вона мені віддасть те саме, тоді я буду відчувати себе хєрово. Понімаєте, в чому суть? Доброта – це завжди фальш, це завжди брехня, це завжди грязно. Чому люди не люблять дорослих людей, освічених людей по-справжньому, багатих людей? Чому вони відчувають, що поруч з ними якось так не хорошо? Тому що багата людина, доросла людина, вона не буде підбирати слова, вона не буде добренькою для інших людей, вона буде правдивою максимально. Поруч з такими людьми люди завжди зростають як особистості, але до таких людей потрібно дорости. А от коли людина добренька, вона всередині брехлива, вона всередині маленька, вона є маленькою дитиною, яка веде себе таким чином, щоб сподобатись іншим людям. Чому потрібно йти до психологів, які бісять, які виводять, які тригерять? Поряд з такими психологами ви будете рости. Цей психолог по-справжньому подивиться на вашу ситуацію, не буде проявляти свою доброту для того, щоб вам сподобатись, що ви наступного разу ви до нього прийшли, а він зробить все максимально для того, щоб ви отримали результат в своєму житті. Тому зрозумійте сьогодні, дайте відповідь на питання, чого ви хочете. Ви хочете, щоб проявили до вас емпатію, щоб ви відчули, що вам добре, тобто певний симптом такий зняли, або ви хочете переформатувати себе повністю, стати іншою особистістю. Чого ви насправді хочете? І хто готовий бути дорослою людиною, хто готовий заробляти гроші, по-справжньому нормальні гроші, хто готовий побудувати здорові дорослі стосунки, хто готовий розібратися зі своєю реалізацією і хто готовий бути в здоровому тілі, не нити, що я не можу присідати, мені там врач заборонив, а почати діяти в своєму житті, то вам тоді до мене, на моє наставництво, де я працюю 6 тижнів з людьми, беру людей і 6 тижнів їх веду до того, щоб вони максимально подорослішали, щоб вони розуміли свою реалізацію, щоб вони пробудили своє тіло, щоб вони по-іншому почали будувати свої стосунки, дорослі, нормальні, адекватні.
І щоб вони мали свою голову на своїх плечах. Не те, що там заклали в ту голову хтось колись і якось, а вони самі сформували своє бачення, чого я насправді хочу. А чому я про це кажу? Тому що я в стосунках 30 років, тому що в мене є колосальний досвід, як жити. У мене є 4 бізнеси, в мене є 5 будинків, я коуч, психолог, наставник, в мене є як теоретична база знань, дипломи, сертифікати, всяка та херня, яка, в принципі, нічого не вартує. Так в мене є і досвід, яким чином ці всі речі робити. Якщо ви відчуваєте, що десь вас я підбільшую, так, знаєте, трошки так хорошо, то вам точно до мене. Будьте здорові, щасливі. А для того, щоб записатися до мене, знайдете можливості в Телеграм. От мій Телеграм. +3 8 096 314 63 45. Або знайдіть мене в Інстаграмі. Знайдете. Я набираю там регулярно такі групи і з ними працюю 6 тижнів для того, щоб люди отримали себе, оту людину себе, були максимально чесними з собою і навчилися бути щасливими.